Леся Українка. В місті Новоград-Волинському на нашій українській землі народилася хороша-прехороша дівчинка. Батьки назвали її Лесею. Дівчинка росла. У 9 років вона написала свій перший вірш. Лесине прізвище Косач. Та щоб усі знали, що дівчинка ця родом з України, Лесина мама, відома письменниця Олена Пчілка, порадила підписувати вірші ім'ям Леся Українка. Леся була зачарована українською природою. Вона любила ліс, річку, поле, птахів, все живе, що було навколо неї. А чи знаєте ви, діти, вірші Лесі Українки про природу?
Красу України Подолля. Он де балочка весела, в ній хороші красні села.
Там хати садками вкриті, срібним маревом повиті.
Коло сел стоять тополі, розмовляють з вітром в полі. Хвилюють лани золоті, здається, без краю, аж знову.
Бори величезні, густі провадять таємну розмову.